Ще під час анонсу про це всі пожартували, але починаючи саме з цього розпродажу, світ ділиться на до і після. Volvo все ж довела, що цифра три таки існує. Тож ховайте гаманці, адже настав літній розпродаж, який приніс із собою, окрім вагону та великої тележки знижок, новий квест, халявний значок та тематичні предмети, серед яких є наліпки, анімовані аватари та рамки до них, і по проходженню квесту видають стилізований профіль, який виглядає досить таки круто. На максимальному рівні значка нам дають двісті п'ятдесят очків досвіду. Є два варіанти отримати значок та нагороди розпродажу – легальний та не дуже. Почнімо з легального. Спосіб отримання значку на цьому розпродажі являє собою аналог того, що ми бачили нещодавно на фестивалі перегонів. Нам також дають підказки, де шукати гру з майбутнього, і навіть посилання на сторінку, де вона знаходиться. Потрібно обрати певну категорію та пролистувати кожен список у пошуку парадоксальної гри, де в назві і зображенні є щось спільне з підказкою. Але простіше орієнтуватись по ціннику, який має причудний вигляд. Можливо, він щось означає. Трохи детальніше по кожній з підказок. Категорія, в якій лежить гра, у кожного може бути різною, а я, власне, покажу, де сам їх знайшов. Перша підказка. Гра знаходиться в категорії «Вибране». Скоріш за все, гра буде в секції незабаром, в самому низу сторінки. У другій підказці шукаємо в категорії «Захист вежами». У третій підказці переглядаємо категорію «Контролер». У четвертій дивимось у категорії «Симулятори життя і занурення» або «Менеджмент». У п'ятій підказці дивіться в категорію «Пригоди». У шостій – категорія «Словесні ігри та вікторини». У сьомій – категорія «Стратегічні рольові ігри» або «Мандрівні ігри». У восьмій – категорія «Виживання» або «Рольові ігри». У дев'ятій – категорія «Казуальні ігри». Десята підказка і нарешті остання гра лежить у категорії «Захист вежами» або «Покрокові ігри». Повернувшись на сторінку квесту, не забудьте в кінці сторінки натиснути зелену кнопку, щоб отримати тематичний профіль. Щодо не дуже легального способу, для лінивих та у кого не виходить самотужки, він максимально простий. Переходимо на сторінку квесту клортакса через браузер, натискаємо клавішу еф дванадцять, у інтерфейсі, що з'явився, перемикаємося на вкладку «Консоль» і сюди вставляємо скрипт, який буде в закріпленому коментарі до цього відео. Прожимаємо Enter і чекаємо, поки в кружечку не буде цифра десять. Це означає, що скрипт самостійно пройшов кожну з підказок, після чого можна перезавантажити сторінку і знову ж таки не забути в самому кінці натиснути кнопку, щоб забрати особливий профіль. Але на значкові та предметах квесту халява не закінчується. За перегляд черги знахідок нам дають по одній карточці розпродажу в день. Щоб не заморочуватись власноруч, я б радив встановити розширення Steam Database, який додасть до сторінки знахідок кнопку AutoDiscover, яка за кілька секунд проганяє цей список, за який дають карточку. Та й взагалі це дуже корисне розширення. Або якщо ви користуєтесь ArchiSteamFarm, перевірте конфіг кожного із ботів, чи увімкнена в них функція автоматичного проходження черги знахідок. Якось так. Розповідайте в коментарях, що придбали, чи ще плануєте придбати на цьому розпродажі. Буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. Покеда.